Дорогі брати і сестри, ми раді, що ви благополучно дісталися до Швейцарії. Ми сподіваємося, що ваша подорож пройшла добре, і молимося, що все закінчилось якнайшвидше. Ми тут, щоб надати вам важливу інформацію, отриману з вебсайту швейцарського уряду, яка допоможе вашому перебуванню в Швейцарії.
Що робити для отримання статусу захисту S в Швейцарії? Кожен, хто шукає захисту, звертається до одного з федеральних центрів надання притулку. Абревіатура німецькою BAZ, абревіатура французькою FCA. Кожна заява перевіряється окремо на виповнення умов, які належать до групи статусу захисту S. Проходить паспортний контроль і перевірка безпеки. Після реєстрації заявник направляється до певного кантону. Цей кантон вирішує розмістити заявника самому чи у співпраці з організацією «Допомога біженцям Швейцарії» організувати розміщення у приватних осіб.
Важливо! Заявникам не обов'язково реєструватися у перші дні після прибуття в Швейцарію. На це у них є час до 90 днів. Пізніша реєстрація не має в собі ніяких недоліків. Наприклад, якщо до подачі заяви на статус захисту С виникнуть витрати через терміновий візит до лікаря, їх покриває кантон або, якщо необхідно, федеральний уряд. СЕМ рекомендує всім, хто шукає захисту, насамперед якомога швидше подати заяву. Це ви можете зробити онлайн або ж на місці у одному з 6 федеральних центрів надання притулку. Після подання заяви особа, що шукає захист, є медично застрахованою.
Що означає статус захисту S і що він включає? Зі статусом захисту S особи, які шукають захист, отримують документ категорії S. Його дія обмежується максимум одним роком. Цей термін може бути продовжений. Принаймні через 5 років ті, хто потребує захисту, отримують дозвіл на проживання категорії Б, дія якого закінчується з відзивом статусу тимчасового захисту.
Особи, які отримали статус захисту С, можуть виїжджати за кордон і повертатися до Швейцарії без оформлення дозволу на поїздку. Вони можуть шукати оплачувану роботу, включаючи самозайнятість, без періоду очікування. На статус захисту С квоти не встановлюються.
Що необхідно враховувати при в'їзді в країну з домашніми тваринами? У виняткових випадках до Швейцарії можуть в'їжджати собаки та коти, які ввозяться із України.
Через високий ризик епідемії в'їзд домашньою птицею, копитними та парнокопитними тваринами заборонений. Власників тварин просять негайно звернутися до ветеринарних органів.
Як відбувається воз'єднання сім'ї? Воз'єднання сімей статусу С регулюється аналогічно, як і у випадку з визнаними біженцями. Це означає, що подружжя, зареєстровані партнери та неповнолітні діти осіб, які потребують захисту, також отримують тимчасовий захист. Проте українці можуть самостійно та вільно їхати до Швейцарії та отримати тут захист. Воз'єднання сімей може відбуватися також спонтанно.
Як особи з України, які шукають захисту, можуть фінансувати своє існування в Швейцарії? Конфедерація сприяє соціальній та професійній інтеграції в Швейцарії. Особи зі статусом захисту С отримують соціальну допомогу від кантону і можуть працювати, включаючи самозайнятість, без періоду очікування. Діти зможуть відвідувати школу.
Що відбувається з заявниками, які не мають громадянства України? Особам інших громадянств, які до початку військових дій проживали в Україні, шукають захисту, за певних умов також надається статус захисту С. Тобто, якщо громадяни країн, які не належать до вищезазначених категорій, звертаються за захистом у Швейцарії, то здійснюється процедура з'ясування умов для надання притулку. Це гарантує, що всі особи, які потребують захисту Швейцарії, його отримують.
Чи мають люди, які потребують захисту, доступ до медичної допомоги? Громадяни України можуть перебувати в Швейцарії протягом 3 місяців без візи чи дозволу, наприклад, у родичів чи приватних осіб. У цьому випадку особа не зобов'язана мати обов'язкове медичне страхування. Однак вони можуть мати туристичну страховку або коли господарі оформили страховку для гостей. Після того, як особа потребує захисту, реєструється у федеральному центрі притулку та подає заяву про отримання статусу захисту С. Вона заднім числом реєструється на обов'язкове медичне страхування кантоном з дати подання заяви. Витрати кантонів на премії та співоплати, тобто франшизи та збори за утримання, субсидуються з федерального уряду із сплатою глобальних одноразових сум.
Як СЕМ забезпечує доступ до необхідної психологічної допомоги тим, хто шукає захисту, хто постраждав від війни? СЕМ гарантує, що ті, хто шукає захисту, ті люди, які були травмовані своїм досвідом і які перебувають у федеральних центрах притулку, мають доступ до психологічної допомоги через Medic-Help, потім через їх партнерів-лікарів і, зрештою, звертаються до психіатрів. Після призначення до кантону кантональні органи несуть відповідальність за надання цієї послуги. Витрати на психологічну допомогу покриваються за рахунок обов'язкового медичного страхування.
Куди дозволено подорожувати особам, які мають статус захисту С? Особи, які отримали статус С відповідно до рішення Федеральної ради від 11 березня 2022 року, можуть виїжджати за кордон з дійсним паспортом без оформлення дозволу на поїздку та повертатися до Швейцарії. В'їзд регулюється правилами в'їзду до цих країн.
Чи доступні перекладачі, щоб допомогти у спілкуванні між приймаючими сім'ями та біженцями? Це організовують кантони у співпраці зі Швейцарською радою у справах біженців. Завдяки спеціальним безкоштовним додаткам для перекладу на смартфонах чи планшетах, спілкування між приймаючими сім'ями та людьми з України тепер відносно легке. Для отримання додаткової інформації відскануйте цей QR-код на екрані, щоб отримати доступ до офіційної інформації уряду Швейцарії.
Будь ласка, брати і сестри, давайте будемо добрими послами України і будемо підкорятися законам перебування в Швейцарії.
Після кожного тунелю з'являється світло. Після настання темряви – день. Ми переживемо цей момент. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!